Уявіть собі, мер нашого міста пішов в народ дізнатися, що про нього думають люди. І ми довго вагалися, кого взяти на роль мера. Тому вирішили вибрати людину з залу. От, наприклад, от людина сидить в другому ряду. Давайте запросимо її сюди під оплески. Бурхливіше, бурхливіше аплодуємо. А хто зіграє мера краще, ніж сам мер? Отож уявляємо собі, двадцять перша нуль нуль, зупинка очікування маршрутки. Під ваші оплески.
Добрий вечір. Довго чекаєте маршрутку?
Хвилин двадцять вже.
Легше до президента попасти на прийом, чим маршрутка надовго дочекатися. Вже раз так вдвох стоїмо. Не люблю тако просто говорити. Володимир Вікторович.
Міша.
На ти можна?
Просто Міша.
Братан! Дай сигарету свою на роботі забув. Добре, ти куриш, що на маршрутках їздиш? Я не знаю, як ти, а я на маршрутках їжджу рідко. Скільки зараз проїзд?
Гривні дві в мене є, може хватить?
Дві?
Mm.
Міша, ти би ще при Кучмі згадав. Скільки, жіночко? Три п'ятдесят. Ого, деруть, звісно. Тобі, тобі може і не хватить, якщо я закину.
Є варіант. На соціальному автобусі поїдемо. Дешевше.
Ти, звісно, Міша психанув. Ти, наверное, там не їздив ні разу. Діди баби ногами затопчуть на раз. Знаєш, я це взагалі вважаю, що мер зря оцього зробив цю штуку, бензовози оформив. Це ж баби зберуться в одному місці і перемивають йому кісточки, і перемивають, і перемивають, і перемивають, а в нього десь вуха червоніють, так як в тебе.
І що говорять?
Та що говорю? Стандартна програма. Пенсії малі, комунальні великі.
Соціальна програма — це ж державна.
А ти звідки знаєш?
Інтернет читаю, Фейсбук деколи заходжу.
Інтернет. Бо ж таки дивишся, накручуєш ніби мер собі. Ні, я взагалі то голосував за Сімашкевича. Ну що, мужик нормальний, їду на довжок, фортеця красиво. Слава Богу, он дитячі майданчики поробив, внук грає в ка ве ен, мого діда внук. Він їм допомагає, їздить собі по Україні. Мені одна в ньому не нравиться, що він дороги поробив.
То що в цьому поганого?
Міша, ти чим займаєшся?
Ну, кожен день шукаю роботу собі.
От. А в мене свій шиномонтаж.
Я бізнес.
Мінус шістдесят відсотків клієнтів. Хто ще по об'їзні поїде, яму хлопне, гуля вилізе, до мене заїде. Все, так рівнина.
Можу підказати ще пару доріг є, Розвадовська там таке.
А ти що, водитель, Міш?
Так коли буває, їжджу так.
Слухай, ти мені так похожий. А ну на кашкетика тако підніми. Пастор Турчинов викопаний.
Ні, в міській раді всі так говорять, всі так говорять в міській раді.
Де говорить?
В міській раді.
А ти що там робиш?
То громадські слухання, то якась сесія, там таку заходжу деколи. Є проблеми такі, знаєш. Теж бізнес хочу якийсь завести.
Ти що, знаєш мера?
Бачив декілька разів, говорив з ним.
А як він тобі отакого, як, як людина вже?
Простий.
Був би простий, зараз б тут стояв, а не, навірно, додому на Мерседесі їздив.
Е, шкода.
Що тобі шкода?
В нього шкода, і гроші за ту машину шкода.
Слухай, а ну на знову кашкетика підніми. Ти точно не...
Не мер, не мер.
Такий ти мер, точно не Турчинов?
Не Турчинов точно, це точно.
Мішка, коротше, ладно, не дочекайся маршрутки, ти вже чекай, я поїду на таксі. Колись вів свадьби, я тобі говорю, будеш робити дубльором Турчинова, будеш косити бабло. Це тобі заметка як безробітному. Давай, тримайся.
Точно на таксі їдеш?
Да.
Бо там тобі трохи грошей, може хватить.
Давай, Мішка, тримайся.
Ага.
Дорогі друзі, ваші оплески прекрасному актору Михайлу Євстафійовичу. Дякуємо.
Шановні друзі, мені надзвичайно приємно бути на цій сцені поряд з нашою такою чудовою командою. Ми старалися, як тільки могли, завжди їх підтримувати і будемо підтримувати. Це наша молодь, яка робить наше місто краще. Чому сказав, що підтримували і будемо підтримувати? На жаль, фінансовий стан у нас не дуже в місті зараз такий добрий. На ка ве ен з вами я на лігу не поїду, так як обіцяв, грошей не вистачає, на жаль. Цього разу вам теж нічого не допоможу. Як в тому анекдоті, вибачайте все, що можу. Добре слово сказати. Дякую.
Дякую.
А якщо відверто, дорогі друзі, то я вам хочу сказати, що ми з Володимиром Мельниченком завжди підтримували вашу команду і будемо підтримувати. І дозвольте вам на дорогу вручити сертифікат від народного депутата від мене на п'ять тисяч гривень. Це офіційно, а не офіційно, хоч я завжди воюю в зарплаті в конвертах, але хочу вам передати ще п'ять тисяч гривень в конверті для того, щоб ви спокійно доїхали і прославляли наше рідне місто, яке багато вам багато що значить. Щиро вам вдячний, що ви у нас є.
Ну,
Дякую.
ну, нічого собі добре слово, спасибо.
Нічого собі визвав чоловіка на мініатюру. Дякую, давайте подякуємо самий позитивний мер України. Дякуємо.